Увага, друзі! Сьогодні ми з вами піднімаємося на гору Хом'як. Можливо, ви задумувалися, чому така назва, да, від чого походить назва вершини. Більша частина наших гір отримали свої назви в честь якоїсь події або якоїсь людини. І походження назви гори Хом'як є декілька версій. Так, одна із версій гласить про те, що в честь першої людини, яка робила сходження на цю гору, якогось Хоми. Друга версія: біля підніжжя гори Хом'як є полонина, яка в літній період часу є діюча, це Коров'яча полонина. І колись в давні часи на цій полонині випасав свою отару овець дуже заможний пан Хома. Третя версія, кажуть, говорить про те, що колись комусь ця вершина нагадувала спину хом'ячка. Як для мене, до хом'ячка ця вершина відношення ніякого не має, бо вершина доволі таки гостроверха, конусоподібна. Тому я більше схиляюся до версії в честь якоїсь першої людини, яка робила сходження. Замітьте, друзі, я кажу не підкорення, бо гори нікому ніколи не підкоряються. Гори дають можливість не всім і не завжди на них піднятися. Будемо надіятися, що сьогодні ця вершина дасть можливість нам всім, цим дружним колективом, на нього піднятися. Йо? Йо! Йо! Все, let's go. Дякую.